У відпустку з гарним настроєм. В останньому поєдинку першої частини сезону «Украгроком» переграв чернігівську «Десну». Перемога у цій грі була для головківської команди справою честі, адже влітку гості у драматичних поєдинках за рахунок забитого на виїзді м'яча лишили аграріїв титулу абсолютного чемпіона другої ліги. Та й у поєдинку першого кола у Чернігові сильнішою виявилася «Десна» 3-0. Початок гри за гостями, які створили біля воріт Сергія Науменка декілька гольових моментів. От хвилини з 15-ї перевагою заволодів «Украгроком». Дмитру Бровкіну не вистачило кількох сантиметрів, щоб влучити під поперечину воріт Десни, а удар Євгена Фальковського потягнув кіпер гостей. Як потрібно бити по воротах, партнерам продемонстрував Віталій Пономар. Його невідпорний удар у дальню дев'ятку на 54-й хвилині став окрасою поєдинку.
Нам надо было забить быстрый гол, постараться забить быстрый гол. На каждую игру надо что-то придумывать, потому что к нам соперники привыкают, и очень тяжело играть одним же тем же составом, одной и той же схемой. Ну, стараемся что-то, чтобы приносило результат.
За 5 хвилин Віталій Пономар міг зробити дубль, але з лінії штрафного майданчика пробив у руки голкіперу. А на 68-й хвилині Десну врятувала поперечина. Тож до завершення матчу рахунок так і не змінився – 1-0. Заслужений реванш господарів.
Победили, я думаю, заслуженно, хотя там можно тоже говорить, у них больше было инициативы, там какие-то у них моменты были, ну и у нас моменты. Мы избрали такую тактику от оборонки, но сделать результат, это у нас получилось.
Незважаючи на поразку, задоволеним грою своїх підопічних був і наставник Десни.
Сегодня игра давалась, но мы не выжали максимум с этой ситуации сегодня. Ребята отчаянно сражались до последней минуты, пытались выровнять ситуацию, но немножко не повезло.
Після останньої гри першої частини сезону гравці «Украгрокому» з гарним настроєм йдуть у відпустку. Перший тренувальний збір команди відбудеться у січні після новорічних свят. А от «Зірка» попрощалася із вболівальниками до 2014 року на мінорній ноті. В Армянську наші земляки поступилися місцевому «Титану». Не допомогло і повернення до складу команди дискваліфікованих на минулий матч Мостового, Фатєєва та Бордіяна. У першій половині гри господарі на полі кіровоградці повинні були забивати активні Дмитро Осадчий та Ярослав Галенко, але на останньому рубежі вдало діяв воротар кримчан. А одного разу за команду з Армянська зіграв і каркас воріт.
Долю матчу вирішила помилка голкіпера «Зірки» Павла Поштаренка. За 10 хвилин до завершення матчу він взяв м'яч до рук за межами штрафного майданчика. А штрафний удар чітко реалізував гравець «Титана» Роман Войнаровський. Як результат, восьма поразка «Зірки» у першій частині сезону і майбутнє Миколи Федоренка у нашій команді під питанням.
По ходу игры ни одного голевого момента у соперника не было. Причина поражения нашего, это, я считаю, в первом тайме, значит, те моменты, которые мы создавали, мы не распорядились мячом, значит, исполнительское мастерство футболистов не позволило распорядиться мячом для взятия ворот.
Олександрія у 20-му турі зіграла в нічию. Наші земляки розійшлися миром 0-0 із аутсайдером ліги харківським «Геліосом». Це не завадило олександрійській команді піти на зимову перерву на другому місці. У турнірній таблиці «Украгроком» обійшов «Зірку» і зимуватимуть аграрії на високому, як для дебютантів, сьомому місці. А от невдала серія кіровоградців у листопаді, одне очко у трьох останніх іграх, відкинула «Зірку» на дев'яту позицію у дивізіоні. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.